Чи знали ви, що у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні планується масштабна пенсійна реформа, яка передбачає запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії? Цю важливу тему я планую висвітлювати в окремій серії випусків авторського проєкту «Код достатку». Сьогодні ж ми дізнаємося, коли запрацює пенсійна реформа, яких змін зазнає діюча пенсійна система та як ці зміни вплинуть на розмір самої пенсії. Отож, пенсійна реформа у дві тисячі двадцять п'ятому році передбачатиме три системи пенсійного забезпечення: обов'язкову накопичувальну, добровільну накопичувальну та солідарну систему. Обов'язкова накопичувальна система передбачає відрахування із заробітної плати працівників на особисті пенсійні рахунки. Добровільна накопичувальна система дасть можливість працівникам додатково понад обов'язковий розмір направляти кошти для своєї майбутньої пенсії. Солідарна система є основою пенсійного забезпечення в Україні. Виплати формуються за рахунок єдиного соціального внеску, який сплачують роботодавці до пенсійного фонду. Внаслідок впровадження накопичувальної системи двох напрямків, обов'язкової і добровільної, збільшиться розмір відрахувань із заробітної плати і, відповідно, зменшиться сума виплат на руки. Крім того, пенсійна реформа передбачає впровадження нової формули для розрахунку пенсії. Тепер вона буде залежати від кількості відпрацьованих років та суми сплаченого Є С В. Ці показники будуть переводитись у відповідні бали, які надалі впливатимуть на розмір пенсії. За чинним законодавством, якщо у людини є необхідний стаж роботи, то її пенсія становить в межах тридцяти відсотків від заробітної плати. Влада пообіцяла, що після запровадження нової бальної системи розмір пенсійних виплат зросте щонайменше на десять відсотків. Бальна система передбачає щомісячне нарахування балів. Кількість їх нарахування залежить від розміру заробітної плати. Якщо заробітна плата дорівнює середній офіційній по Україні, то за місяць роботи людині нараховується в межах десяти балів. У разі, якщо розмір винагороди перевищує середню зарплату, то кількість балів збільшується пропорційно. І навпаки, якщо заробітна плата нижче середньої, то балів буде пропорційно менше.
Наприклад, якщо особа протягом всієї трудової діяльності отримувала заробітну плату в межах тридцяти тисяч гривень, яка приблизно однаково співвідносилася із середньою заробітною платою по країні, то за тридцять п'ять років стажу вона могла накопичити приблизно сім тисяч балів. За новою системою розмір солідарної пенсійної виплати цій особі у дві тисячі двадцять четвертому році становив би приблизно сім тисяч гривень. Робимо висновок, що чим вищий рівень офіційного заробітку, тим приємнішим є розмір прогнозованої пенсії. Зміни до солідарного рівня пенсійної системи набудуть чинності вже з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так вказано в оприлюдненому законопроєкті Міністерства соціальної політики. Накопичувальний рівень пенсійної системи планують запровадити трохи пізніше, а саме з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Поки резюмуємо тим, що концепція нової пенсійної реформи передбачає запровадження трьохрівневої пенсійної системи, яка, до слова, є досить поширеною на Заході, де культура пенсійних заощаджень прививається ще з дитинства. Попередні спроби провести масштабну пенсійну реформу, як правило, впиралися у брак фінансування. Як буде цього разу, поживемо, побачимо. До зустрічі у наступних випусках.